Оп, уже відкритий пакунчик. О, так я обидва два відкритих сюди закинув. То я думаю, а я вас шукав, монстр краба і халібута. Як бачите, пінопласт використовується зі швидкістю світла. Його вже не так і багато, але присилати нового не треба. Ми не так часто рибалимо. Збалансоване підгодовування. А як я тебе упустив? Ага. Эта краснуха пішла в кормушки. Надо зарядить мегалодон. Швидше за все, це пластилінчик. Дуже схоже на нього, який 4-5 годин у воді. Це на Дніпро на течію піде. Тут на ставочку він двоє суток буде стояти. Я вірю, що риба до нього за двоє суток підійде. Але так собі <laughs> задоволення. Ми попрацюємо монстр крабом і халібутом. Куди я стула дів? Поплавчаночки уже тут. Працюємо. І доночки теж закинуті, але не всі. Благо вітер трошки стих. Еть. Тю, я злякався, що на нього клює, його просто вітром придавило леску. <laughs> Не пугай мене. <laughs> Паскудство ти таке. Три вудлища. Сусіди з чотири поплавчанки були, пошабашили. Тут ось рибачки два стоять, підловлюють. На тому мості, де ми хотіли стати, був рибак. Я клянусь, я бачив родпод. Да, його немає вже, пошабашили. Поганенько клює. Погода на дощ портиться. Але он там бесідочка слабенька, шатер. Теж чоловік, мабуть, який-то з сином. Інколи потягують такі пироги. Ну і сусідній ставок, ми знаємо, рибаки є, бо проїжджали. Діло буде. Згадую, здавалось би, не так давно це було. Вірьовчина поплавчанка. І це навіть не тарань по карасям. З травня місяця, мабуть, ми добре дали з жару. Вже як літо придавило і жара пішла, теж ловили. І коробчуки зранку влітали, якось народ так масово попер, откуда не возьмись. І глибина була дріб'язкова. Класно було. Шкода, ми з Херсона переїхали.
Спочатку в Чорнобаївку, а потім іще далі. Але все одно напередок на дупу, не подумайте. Тил нам токо сниться, причому глибокий, <laughs> як дніще. З бойових не переводяться в тил. Навпаки, так. А по-іншому ні. Ех, таке життя. Оп. Сусіди щось тянуть, думаю, похвастаюсь вам, порадійте за них. Працюють удвох. Колись ми так працювали з адміралом. А зараз він працює в соло з пол з чекушкою зазвичай, хоча і півлітра на двоїх теж влітає з сусідом. І фіг ти йому щось зробиш, він або п'яний, або випивший. Адмірала ми відслідковуємо повністю. Єсть, красава. Не знаю, чи випускають. Ну, ловлять і ловлять на соску. На 4 гачка. Два коромисло, пружина з кашею, коромисло зверху, коромисло знизу. І снасть спрацювала. Це ми тут як здрасте на попапи присіли пожизненно. Такс, на ліву вудку у нас буде монстр краб. От тварюки де-то. Розожгли мангал і жарять шашлики. Так, оце сюди. На вторий заброс хвилин за 15 розтвориться. Оп. Не забуваємо попускати фрикціончик. А на це вудлище у нас буде... Ой. Ви поняли хто, що рибаки ще приїжджають, собираються. Ззаді зараза, не буду повертатися. Жарять шашлики, чорт забирай. Якась дрібнота вже на перву вудку штурмує поплавочок. Оп, халібут. Щас палтус подойде. Ще на грузик шмат великий набомбив, як ви поняли, як я люблю. По-нашому, по лайфгаковському.
Попускаємо фрикціончик. Оп! Порядок. Підійде, буде штормувати грузик. Але там гачка нема, а поряд шматочок лежить. Цікавенький на дні. От його і зажре. Достаємо. О, де ти камера з зумом? Їй вже, я не знаю, стільки років. 6, мабуть, 7. Десь з 18-го чи 19-го року цей апарат у нас. І вічно ви питаєте, хто такий Panasonic VX 970 все-таки. Я думав, 980, вічно всім отвечаю. Отличається тим, що тут є оп, отака камера збоку. І можна свою харю побачити. <laughs> І можна її виключити. Це класно з одного боку, це класно зроблено, а з іншого не дуже. Ну то таке. Знімаємо рибалочку на поплавочок, все як в добрих японських херабунових традиціях. Обидві вудки херабуни, швидше за все, в адмірала. І він обидві досі не пропив, бо йому вони подобаються. Вони гарні, по японському стилі розмальовані, покрашені в ієрогліфах, легенькі, довжиною сантиметрів 40 з чим-то до пів метра. Техніка, що треба. Але вони довжиною 4,5 метри, а мені здається, треба 5,5 мінімум. 6. Ну, опять же, це смотря для яких мест, смотря для якої ловлі. Коли риба хорошо перла, ми той 4,5 метра справлялись ідеально. Класні були рибалки. Народ пороз'їжджався, і от рибачки теж збираються. Погрузка йде повним ходом. Залишимося лише ми і цей паскуда Майкл Джексон, якого ми ще не виловили. <laughs> Який ще не проклюнув. Красава стоїть, жде підхода коропа. Я думаю, тут уже немало його тонн повиловлювали, повикупали. Але це не точно. Могли даже дозарибить, хоча теж не факт. Літо, жара, і так тут 10-20 тонн впихували.
Як бачите, без риби виїхати складно, рибка прокльовує. Якщо весь день сидіти і правильно сидіти, то десяток як мінімум коробчиків можна висмикнути. Як хороший день, то і 20 не приділ. Ми стільки раз уходили за 20. Чітко було. <clears throat> Була клювака на Поплавчанський, підняло, чуть-чуть протягнуло і опустило. Він ще там. Оп! Ха-ха-ха! Крильовий бубалет. І даже пачками з крильом попідв'язував вудки, попідпирав. Блін, ви не повірите, другий тут. Я його підсік. Стая підійшла бешених. Капець, що відбувається. Блін, оце погано. Отак краще. Але теж фігня. Там є за що зачепитися. Оце він круг почота зробив. Здоровенний. Оце да. Он це монструозний коропяра. Куди хоче, туди і йде. Він уже близько, а то я камеру вперед дивлюсь, а він ось він. По дну ходить. Хоч би леску не порвать. О, да, 5 кг. <laughs> Ладно, 4. Надо просто підгадати момент. Ага. Малейшее шевеление этого самого у воді. Оце тріщить водяра. Коропяра. Він відкрив третє, десяте дихання по ходу і все. Підніматися не планує. Подивіться, пішов на аератор. Це кабздець.
Ви подивіться, що з вудкою відбувається. Так. Торпеда. О, офігеть. Офігеть не встать. Так, і ми отак із-під низу. І тут короп пробиває башкою горящий сарай. <laughs> Горящий підсак. Оце да. Може, такий же на Інгулі зійшов. Обана! Поплавок, ти не туди зайшов. Що з гачком? За край губи. І трошки, може, даже прорва прорвало. 5 кг на поплавча ночку. Ви тільки гляньте. Із сітки, видно, уйшов. Шип зрізали чи що. Кастрацію пройшов. <laughs> Оце машина. Оп. Він вас тут почекає. Запам'ятайте, де я його залишив. О. Отакі пироги. Спеціями задуплили. Недаремно. Перебираємо. Такс. Перезакидаємо. Далековасто. Але нічого. І так, оп, оп, і так сойде. Це, звісно, неправильно. Хто стежить, той пам'ятає, як у нас отак вудка. Щух. Я аж під ту сторону круги нарізала, але <laughs> дурний нічому не учиться. Хотів сказати щось умне. <laughs> Саме вирвалося. Фідерки мовчать. Оп, не слабо я за плаваючою вудкою побігав. Ой. Поки її сматував, тут уже порозмивало. Але новенький краба, монстр краба вішать не буду. Дякуємо і на тому, що відпрацювало. Мені сподобалось. Та тихо ти, сигналка зависла, що то клина поймала. І на тому третя вудка відпрацювала на ура. А ще ставить не хотів. Та мах короткий. Но ж і навіть не херабуна, хоча вже ближче, <laughs> вже ближче. А вийшла, як завжди, повна херабуна. Поки пішов в тіньок, схорониться. Бо все підгора, як бачите, постійно. З одною точкою.
Вуха, шия, а потім від цієї температури подгорання голова підгорає дурна, напухша день чи два. Аспірин не помагає. А на нашій роботі боліть нельзя. Можна здохнуть, но боліть нельзя. Отакі пироги. Вудочку вже змотав. Зараз ми ці дві із катушечками складемо. Щоб вас, тварюк, порозривало, чого ви пищите? Я ще повернусь. Але це не точно. Так. Халібут. Ти ще своє відпрацюєш. О, як добре держиться каша. На грузику залишилась. Так, щоб наверняка, щоб в машині халібутом не пахло. Или чем-то другим, уже не помню, що намішав. Упаковуємо мегалодончики. А от з пінопластом я, не, особливо якщо ловлю на опариша, ніде не розстаюсь. Десь вроді згадав, у 19-му році нам задонатили мегалодона. Ми поїхали то лі на Нетребку, то лі на Мертву, то лі вона називалася Домаха. Ну, це виход з Краснюкового був озера. Мабуть, в Домаху вихід був. І там стали на березі. Ми якраз човника купили, Крим. І всі діла. Стали з берега, ще й ехолот узяли. Затрати у нас були космічні. Лодка, мотор, ехолот. Ехолот, считайте, трьоху стоя. Хоч і трохи дешевше був. Мотор 3600 і лодка штукарь. Плюс все до ума довести, навірно, теж десь там в районі 1000 обійшлось, плюс-мінус. І ми, коротше, так про що це я з мегалодоном приїхали. У них ще були такі попапи растворимі, шарики з пінопластом гігантські. Цепляю їх на волос, закидую, а я ехолотом прийшов, смотрю, на всю річку один короп. Метрах в 100-200 від мене, от того місця, де я захотів стати, проходить. Думаю, та пофігу, це нереально. Бо знаходиш 50 чи 100 коропів на річці і за сутки не один не клюне. А тут один одиньошенький плаває. Ще й так чітко виражений. Ну що ви думаєте, став, розбив лагерь, закинувся, проходить час, я його достаю. Я запам'ятав, бо це був мегалодон. У нас тоді ще були, здається, вудки, телескопи. І що попало.
І що попало, працювало, як попало. Дякуємо мегалодону, що залишається з нами. Силочки в описі під відео і в магазинах вашого міста. Пінопласт в протеїні рекомендую. Фух, тримаюсь. Всім пока і до зустрічі на воді.